Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Сподіваюсь, що наша подорож приносить вам задоволення і гарні результати. Ми продовжуємо подорожувати. А що за подорож без путівника, без карти? З давніх часів освоєння землі люди прагнули запам'ятати простір, який їх оточував. Вони робили спроби замалювати невеликі ділянки на стінах печер, на бересті, дереві, камінні тощо. Це й були перші дуже прості карти земної поверхні. Сьогодні карта – основний інструмент, що допомагає мандрівникові орієнтуватися. Науку про карти як спосіб зображення земної поверхні, про створення та використання карт називають картографією. Щоб процес орієнтування був точнішим і безпечнішим, мандрівникові потрібно володіти навичками орієнтування за картами та мовою карти. Відомо, що перша карта виникла ще у третьому столітті до нашої ери. Її автор – батько географії Ератосфен. На карту було нанесено усі відомі того часу частини світу. Нині існують різні способи зображення земної поверхні. Усі вони – маленькі моделі світу, що нас оточує. Найпоширеніші – це малюнки, фотознімки, плани, карти, глобуси, аерофотознімки та космічні знімки. Малюнок і фотознімок зазвичай роблять з поверхні Землі. Земну поверхню зображають у її реальному, але зменшеному вигляді, під будь-яким кутом зору. І малюнок, і фотознімок дають уявлення про місцевість, проте на них не видно, які розміри і форми має ділянка загалом. Зображення місцевості згори, наприклад, з літака, називають аерофотознімком. На ньому об'єкти схожі на їхній дійсний вигляд на місцевості, видно їхні розміри і взаємне розташування. Аерофотознімки і космічні знімки є зменшеним зображенням реального вигляду земної поверхні зверху. Плани, карти і глобуси є зменшеними картографічними зображеннями земної поверхні, оскільки для їх відображення на них використовують систему умовних позначень. План місцевості – це зменшене, виконане за допомогою умовних знаків зображення невеликої ділянки земної поверхні. Дрібні деталі не зображені, а про об'єкти місцевості додається якісна і кількісна характеристика. Наприклад, кількість поверхів у будівлі, матеріал покриття дороги. Географічна карта – це зменшене узагальнене зображення земної поверхні на площині, виконане за допомогою умовних позначень.
Глобус від латинського слова «куля» – об'ємна модель планети, зменшена в багато мільйонів разів. На глобусі всі материки, океани, моря показані відповідно до їхнього розміщення на земній кулі. Глобус краще, ніж інші картографічні зображення, передає форму нашої планети. Розмір глобуса визначають до діаметра. Малі мають діаметр до шістдесяти сантиметрів, середні – шістдесят-сто двадцять сантиметрів, великі – понад сто двадцять сантиметрів. Перший глобус створив купець, мореплавець Мартін Бехайм у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Він назвав його Ердапфел, що у перекладі з німецької означає «земне яблуко». На глобусі Мартіна Бехайма зображалася Європа, майже вся Азія та більша частина Африки, але Америки на ньому не було. Глобуси також поділяють на загальногеографічні або фізичні та тематичні. Фізичний глобус демонструє природу, рельєф суходолу та морського дна. На політичному глобусі кожну країну світу зазначено окремим кольором, чітко розмежовані кордони, вказано розташування та назви столиць і великих міст. Сьогодні ми зазирнули у шпаринку картографії. Справжніх авантюристів чекають захопливі подорожі. Бажаю вам успіху!